Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що так, готуємося до Великодня, як би там не було. Не забуваємо про війну в першу чергу, так, але свята теж ніхто не відміняв, тому розуміємо, що цієї неділі ці великодні свята вже наступлять. Будемо сподіватися, що принесуть вони нам якісь добрі звістки. Я думаю, що на це всі і сподіваються. Але насправді, знову ж таки, повторюся, війна не закінчилася, на жаль, так, і поки що не закінчується. Правила безпеки залишаються головними і основними наразі. І саме тому для патрульної поліції це гарячі дні, як і завжди. Алла Марченко, речниця патрульної поліції Одеської області в нашій студії. Вітаю вас, Алла.
Вітаю.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру, до нашої бесіди, тому що це вже традиційно. Ми завжди зустрічаємося напередодні свят, напередодні таких свят, які призводять до того, що люди скупчуються, що великі, великі скупчення людей. За кілька останніх років ми трошки від цього відійшли. Спочатку були карантини, так, і заборонювали ходити до храмів і такими великими скупченнями людей збиратися. Потім почалася війна, і теж це не дуже бажано. Але в нас існує комендантська година, і, до речі, вона працювала і працює і в цьому році так само з 12-ї ночі до 5-ї ранку. І сьогодні, я думаю, що багатьох вірян цікавить одне єдине питання: чи буде вона подовжена?
Ні, комендантська година залишається. Залишається з 12-ї ночі до 5-ї ранку.
Угу. Тобто нікуди нічого не зміниться.
Ні, нічого не змінюється, обмеження ці продовжують бути, і всі повинні це розуміти і виконувати та дотримуватись те, що від нас зараз вимагає час. Тому планувати всі свої справи саме так, щоб до 12 години потрапити додому, а зранку вже з 6 години можна йти до храмів, буде вже богослужіння та святкування. Без змін, все без змін.
Тобто представники храмів не можуть проводити нічні богослужіння, я правильно розумію? Ну, з великим скупченням, тобто не можуть проводити, не буде.
Так. Так, дійсно так. Це було і в минулому році, тому ми ж пам'ятаємо, що, на жаль, існує загроза, і під час повітряної тривоги люди повинні знаходитись у сховища, уходити там, де для них буде максимально безпечно.
Угу.
А саме ці скупчення, вони можуть бути максимально небезпечними. Тому це все треба пам'ятати, виконувати і дотримуватись.
Ну так, треба просто почекати закінчення війни, так, і тоді вже всі повернуться до того, до чого вони звикли. Ну, до речі, я ж розумію, що храми навряд чи мають укриття наші, так? Чим?
Мабуть, є такі, де вони є, там такі храми, де є в них як сховища, вони вже більш-менш облаштовані, але треба ж враховувати, що може бути велика кількість людей і не завжди всі зможуть туди потрапити.
Угу.
Тому це все також враховується, і ми рекомендуємо все ж таки до 12-ї потрапити додому, щоб не ризикувати, а і під час повітряної тривоги також, щоб люди це враховували, тому що є така небезпека.
Угу. Так, тому що війна продовжується, тому що небезпека зберігається. До речі, на свята, мені здається, що вона збільшується. Так? От ми вже навіть сьогодні мали повітряну тривогу масштабну по всій країні. Це якби ворог готує нас, певне, що до свят. Ми пам'ятаємо минулі великодні дні і свята, які призвели до величезної трагедії, насправді. Так? І це для того, щоб цього не було, не забуваємо реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Так, дійсно, ми постійно про це нагадуємо, але, на жаль, бачимо, що містяни вже до цього відносяться досить спокійно.
Майже не реагують, майже не реагують, так.
На жаль, але ж потрібно пам'ятати, що саме у свята можуть збільшити саме ці ризики, і небезпека буде найбільша. Тому слід планувати так, щоб в разі тривоги люди йшли до укриття. Це обов'язково, це безпека кожного з нас.
Так, це стосовно великодніх свят. Звичайно, що весь ефір ми про них говорити не будемо, тому що і частина квітня, і початок травня, вони багаті і на інші дні знакові. Так? За великодніми святами йдуть поминальні дні. І ми теж знаємо, що це велике скупчення людей. А сьогодні саме це є найнебезпечнішим чинником. Що буде далі?
Так, потім у нас слідуючі вихідні – це вже поминальні. Зазвичай багато людей їде до цвинтарів, поминають своїх рідних. Тому нагадуємо, що, може, якщо є така змога, планувати це не в неділю, спланувати це на інші дні, щоб не було такого великого скупчення.
Угу.
В принципі, в минулому році так і було, але ми ж розуміємо, що в минулому році було набагато менше людей в місті.
Ну так, повиїжджало дуже багато, а наразі мені здається, що ну, багато людей, якщо хтось повернувся, а ще є багато переселенців і, ну, це.
Так. Так, дійсно, тому ми, як завжди, будуть екіпажі, які будуть контролювати рух. Якщо потрібно, будемо обмежувати рух біля цвинтарів, щоб не було заторів та проблем в русі транспортних засобів.
Угу.
Також підготуємо інформацію, нагадування, будемо про це повідомляти. Але ж, знову ж таки, нагадуємо, що на цвинтарі це відкрита місцевість, і в разі небезпеки люди, їм там дійсно нема де ховатися, тому це треба враховувати і все ж таки максимально безпечно спланувати ці дні. Якщо є можливість, то їхати в інші дні, щоб не всі в один день, в неділю їхали саме до цвинтарів, тому що це може ускладнювати.
Угу.
Ну, наша робота, вона така, Ми готові до будь-яких ускладнень, але щоб не було якихось проблем саме у людей, у населення.
Ну, насправді так, поліція не забороняє, треба просто це зрозуміти. Вона просить, так, більш так, для того, щоб люди не збиралися як у пасхальні дні, у великодні дні, так і у поминальні дні, щоб не було великих скупчень, для того, щоб якщо виникне небезпека, то чим менше натовп людей, тим легше їм, ну, ймовірно, навіть розбігтися, так?
Так.
Для того, щоб не було додаткового такого чиннику небезпечного.
Так. Так, дійсно так. До того ж додам, що будь-які вихідні додаткові дні їх не буде, тому що вони зараз скасовані під час війни, тому що багато питань ще й до нас надходить, але нагадую, що так.
Стосовно наступного дня після Великодня, так?
І травневі свята, там також є неділя, це вихідний. А щодо вже днів, які випадають саме на робочому тижні, вони залишаються робочими. Це не вихідні. Але ж ми розуміємо, що люди все ж таки будуть виходити. Якщо брати травневі свята, то знову ж таки нагадаю, що заборонено відпочинок і розведення вогню в зоні, де є посадження, де парки біля моря, і це також ми будемо контролювати, але ми про це вже нагадуємо, що відпочинок – це добре, але дотримання правил безпеки і закону – це важливіше.
Угу. Угу.
Тому це ми будемо також контролювати. І зазвичай на всі свята, з чим ми стикаємося, це все ж таки конфлікти і все інше, що трапляється на почві розпиття спиртних напитків. Тому нагадуємо, що свята – це для того, щоб проводити в родині, поминальні дні – це також пам'янути рідних, але ж контролювати себе, контролювати людей, які знаходяться поруч, для того, щоб не виникало будь-яких ось ситуацій, які потім призводять до біди. Тому відпочивати, приділяти увагу родині, дітям, але щодо вжиття алкоголю, то воно повинно бути контрольованим.
Так, до речі, всі знають, що у вас завжди більше роботи у такі дні, так, тому що алкоголь і потім сварки чи якісь конфлікти, вони найчастіше призводять до якихось проблем. Як було в минулому році, ми розуміли, що там дійсно була менша кількість людей, чи було їх менше, якщо так, ну, приблизно згадати?
Так, в минулому році дійсно було менше будь-яких правопорушень та викликів десь до червня, тому що місто було практично пустим, так, мало транспорту, мало людей.
Угу. Майже порожнє, так.
В цьому році ми вже бачимо, що ми повернулися до життя до війни щодо звернень на лінію 102, щодо ДТП, щодо правопорушень та і заторів також.
Щодо заторів на дорогах, так, та.
Тому в нас такий жвавий графік і досить багато різних викликів, і саме вони загострення випадають на вихідні та святкові дні. А також це і сімейне насильство, конфлікти, бійки, нетверезі водії, які щось святкує, потім сідає за кермо, починає рухатися. Це ДТП також. А ДТП з вини водіїв зазвичай це досить такі серйозні ДТП з тяжкими наслідками. Або він нетверезий скоїв ДТП та намагається тікати, або він створить щось таке страшне, що це будуть потрощені автівки і постраждалі люди. Тому саме цей контроль буде посилений, і ми завжди дякуємо містянам, водіям, які це бачать правопорушника, надають інформацію, і ми вже завдяки цьому затримуємо водія, і дійсно підтверджується те, що він в досить такому важкому стані алкогольного сп'яніння, але кудись ще їде і ще намагається святкувати. Тому така проблема є, і ми, в принципі, в посиленому режимі вже другий рік, але саме коли такі свята, ми ще максимально підсилені, працюємо всі. І нагадаю, що саме на ці свята виходять на службу це не тільки патрульні поліцейські, всі правоохоронці несуть службу на своїх ділянках, виконують ті завдання, які потрібно, і контролюють, перш за все, правопорядок і стан аварійності, і все, що необхідно.
Навіть війна не навчила тому, що алкоголь вживати за кермом не просто не можна, а неприпустимо. Так? Нічого не змінюється, я так розумію.
На жаль.
Змінювалося лише на той невеличкий період, коли людей було менше. І певно, що і таких водіїв було за кермом менше. Наразі все повернулося, так? Тобто ця проблема залишається найгострішою сьогодні.
Так, зараз все повернулося, і я вже раніше казала, що, в принципі, ми бачимо, що якщо порівнювати з минулим роком, то значна кількість збільшилась нетверезих водіїв, яких ми виявляємо.
Це катастрофа просто. Якщо враховувати, що попереду свята, то ми розуміємо, що ця проблема знову буде дуже гострою.
Тому продовжуємо.
Тобто.
Так, і я можу ще знов-таки акцентувати увагу на тому, що багато водіїв, які перший раз, я нагадаю, перший раз – це частина перша статті 130 керування транспортом у нетверезому стані, який передбачає відповідальність, це 17 тисяч гривень штраф та рік позбавлення права керування.
Угу.
Але я бачу, що останнім часом вже третя частина в нас частіше. Третя – це вже 51 гривня 51 тисяча гривень.
Тобто не зупиняє і не вчить 50.
Так, і 10 років позбавлення.
Угу.
Всі ці водії отримують матеріали, всі вони йдуть до суду, повинні йти до суду і несуть відповідальність. Але, на жаль, чи то стрес, чи то така безвідповідальність, ми бачимо, що, на жаль, такі водії є.
Це катастрофа, насправді, враховуючи так, що ще раз повторюся, що війна і нічому не вчить ні життя, ні війна, ні абсолютно все. І додають проблем в першу чергу собі і оточенню, це в першу чергу, ну а потім додають проблем і вам, так, хоча вам до цього не звикати.
Так.
Тобто зупиняєте нетверезого, він вже позбавлений прав, і він все їде, і все одно нетверезий.
Так. Так.
Так.
І він отримує ще далі адміністративні матеріали і вже повинен відповідати за всі свої проступки. За якісь він відповів вже, а за ці, що виявили зараз, знову ж таки йти до суду та
Дуже складно зрозуміти, як ще треба говорити із людьми, щоб доходило. Дуже складно. Ну, здається, що якщо людина собі дозволяє таке вперше, вдруге і там втретє, то це вже навряд чи дойде взагалі. Так? Тобто тут тільки радикальні якісь такі методи, до яких, мабуть, колись законодавці наші і дійдуть. Будемо сподіватися, тому що інакше ніяк.
будемо сподіватися.
Алло, ну ми знаємо, що свята – це ще й прогулянки біля моря. Яка ж Одеса без моря, так і люди чекають на гарну погоду. Зараз вона нас поки що не дуже радує, але насправді розуміємо, що весна і буде теплішати, і людей біля моря буде більшати. Що із мінною небезпекою? Її ніхто не відміняв.
Так.
ОК «Південь» нас попереджає все ж таки не купатися, але вже й купаються. Чи зараз будуть там патрульні чергувати, чи будуть якісь взагалі, що вони можуть робити тим людям, які гуляють біля моря? Ну от хочеться гуляти біля моря, всі розуміють це бажання.
Ми це розуміємо, є траса здоров'я, є ділянки, де можна відпочивати, але щодо вже узбережжя зійти на пісок ще й купатися, ця заборона, вона триває, і наші військові про це постійно нагадують. Але що ми бачимо, що ці стрічки, які натягують, біло-червоні, їх постійно зривають і все ж таки, так, зривають.
А, отак, зривають. Тому чому їх стало менше. <laughs>
Ні, вони є, і я бачу, що зривають, потім повертають їх назад, потім ставлять якісь огородження, щоб люди не проходили, а люди починають і їх прибирати або перескакувати, щоб все ж таки зійти на пісочок та підійти поближче до води.
Угу. Цей народ не подолати.
На жаль, тут проблема, так, і вона залишається. Поки що в нас немає інформації щодо вже патрулювання узбережжя, але я розумію, що воно дуже скоро вже буде. Розумію, що в цьому році набагато більше людей, і це буде складніше.
Угу.
Складніше об'ясняти, роз'ясняти людям про те, що це правила їх безпеки і що саме ми турбуємось про них.
Але будемо працювати, будемо дивитися, які ще будуть вказівки, тому що в минулому році це такі благання, вмовляння, нагадування, попередження і не більш того.
А насправді штрафів вже немає, так, стосовно цього?
Ні. Є тільки заборона, але будь-яких штрафів за це, на жаль, нема.
Тобто вони сидять на піску там чи біля моря, поліцейські прийшли, поговорили, а вони зібралися, пішли, поліцейські пішли, вони повернулися на своє місце.
Вони повернулися.
Тобто так бувало, я так розумію, майже постійно, так?
Так, і я сама чула, і ми коли проводили такі відпрацювання, підходимо, питаємо, бачимо, що цю стрічку зірвали і вже відпочивають з дітьми, родинами.
Угу.
Каже, ну, аргумент, так нема ж поліцейського, чого я не можу? І ми тоді кажемо, слухайте, в нас немає стільки особового складу, щоб біля кожного відпочиваючого виставляти поліцейського, щоб він вмовляв.
Угу. Щоб до кожного приставити.
Є заборона, вона діє в Одесі та Одеській області.
Угу. Ніхто не скасував, на жаль, її ніхто не скасовував.
І це правила безпеки кожного мешканця і відпочиваючого. Але, на жаль, складне питання.
Складне питання, і так, і ми розуміємо, що і цей сезон, який буде, як такого сезону не буде, звичайно, ніякого сезону відпочинку не буде, але море в нас все одно існує, так, і улюблене море, і все одно будуть йти, і я розумію, що буде справді складніше, тому що людей значно побільшало в цьому році, і тому буде вам з ким працювати. Ну, можливо, будуть якісь варіанти від Одеської військової адміністрації, якісь альтернативні варіанти. Вони вже подекуди про це поговорять, можливо, теж думають над тим, як би це зробити безпечно, якби не зовсім без відпочинку, але щоб він був відносно безпечним.
Можливо.
Хоча ми розуміємо, що в умовах війни навряд чи таке може бути взагалі.
Так, тому що, і знову ж таки, повітряна тривога, і людям слід розуміти, що це відкрита місцевість, і будь-які обстріли можуть бути саме з...
І теж нема де. І біля моря, до речі, так.
Так, так.
І ПВО працює теж часто.
І є велика небезпека, і ми в минулому році бачили біля місця відпочинку, коли було так, що пошкоджено майно, і, на щастя, там не було людей.
І
І все це ж можна зрозуміти, проаналізувати та зробити висновки. Але, на жаль, з тими, з ким ми спілкуємось, хто намагається відпочивати саме на пляжі, не розуміють або не хочуть розуміти.
я думаю, що не хочуть розуміти, так? Я думаю, що є якийсь певний відсоток людей, які, як і в тому році неодноразово чули, не вірю, не вірю, що все заміноване. Ось таке чула на власні вуха. Тоді, коли демонстрували приклади, на жаль, неврятованих людей внаслідок мінної небезпеки, внаслідок вибуху міни, все одно казали «не вірю».
Угу.
Тому, ну, такий відсоток людей завжди буде. Тут вже треба розуміти, що безпека кожного в руках кожного.
Так, так.
Ну, насправді так. І поліцейського, навіть якщо б представили до кожного, то це б не вирішило проблему взагалі. А, до речі, вже поговорили про те, що так, не представимо, бо їх не вистачає. Не вистачає поліцейських. Я знаю, що ваш набір, він не закінчується, він постійно продовжується, пролонговується.
Так.
Що зараз?
Так, ми продовжуємо набір кандидатів, хто бажає служити в лавах патрульної поліції, особисто у нас, в нашому підрозділі в Одесі. Тому набір триває, кандидати приходять. Нагадаю, що якщо є бажання, якщо ви вже є 18 років, громадянин України, впевнений в тому, що він може, хоче і буде служити, є повна середня освіта, посвідчення водія, то він може подавати заявку. Заходить на сайт Департаменту патрульної поліції України, і там вже він заходить далі, може вибирати, куди, який підрозділ він хоче служити. Після чого з ним буде вже зв'язок, підбирається час, дата, коли він може приїхати до нас на перше спілкування, і потім починаються етапи проходження. Перше – це перевірка документів. Потім він вже, якщо все добре, проходить тестування. Тестування – це обов'язкові знання, мінімальні знання, але це законодавча база нашої країни. Після чого даються направлення вже на медичний огляд, потім він здає фізкультуру, скажімо так, фізичне навантаження проходить. І останній етап – це співбесіда з комісією. Якщо все добре, він все пройшов, тоді збираються всі документи і людина проходить навчання. Навчання буде півроку, але за ці півроку він вже буде отримувати мінімальну заробітну платню.
Угу.
Після навчання і складання іспитів він вже повертається до нашого підрозділу і починає працювати, служити патрульним.
Дівчата часто приходять?
Так, дуже багато дівчат.
Бо бачу у групах дівчат, ну, розуміємо, що частина чоловіків вже на фронті, тому просто фізично не можуть прийти. Тому дівчата залишилися тут і хочуть теж доєднатися до лав патрульної поліції.
Є багато дівчат, і розумні, все знають, і вже є посвідчення водія, і дуже добре складають іспити, і тренуються, готуються до здання фізичних всіх запитів, все, що необхідно, все знають, все розуміють і проходять дівчата також.
Ну, успіху вам у поповненні ваших рядів, тому що так, потрібно, щоб хтось піклувався про нашу безпеку, і ми розуміємо, що кількість цих людей сьогодні недостатня для такого великого міста, як Одеса. Алла Марченко, речниця патрульної поліції Одеської області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили багато про що, про прийдешні свята, про те, як себе поводити. Ви знаєте, кожного року говоримо про одне і те саме, але помилки одні й ті самі. Саме тому ми і повторюємо ці ефіри, щоб просто нагадати, що маєте берегти себе і своїх рідних, і свою безпеку. Це у багатьох випадках це у ваших руках, в першу чергу. Але не забуваємо про те, що поліція працює. Просто не додавайте проблем ні собі, ні поліції, задля того, щоб не псувати свята, яких і так сьогодні майже немає у нас в умовах війни. Дякую вам. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.